Вітаємо в аеропорті чарівного лісу. Прохання пасажирам підійти до багажної стрічки для отримання речей.
Ого, пізнайку, схоже, не тільки ліс, а й багаж зачарований. Переплуталися наші валізи. Що ж робити?
Не хвилюйтеся, шановні добродії. Ми з другом вам допоможемо. Скажіть, хто ви за професією, і ми швидко знайдемо ваші речі. Так, друже? Обирай, з чого почнемо. Ото пацієнтів сьогодні. Цікаво, хто першим потрапить до лікаря. Запам'ятай, хто за ким подає голос. Це означатиме місце відвідувача у черзі до лікаря. Му. Гав, гав! А тепер вишиковуй чергу. Клікай мишкою по тваринах у тій самій послідовності, в якій вони прозвучали. Браво! Гав, гав! Му! Кукуріку! Супер! Починаємо прийом. Мяу, мяу! Гав, гав! Кукуріку! Ква, ква! Так тримати. Му! Гав, гав! Мяу, мяу! Пі-пі-пі-пі-пі. Супер! Починаємо прийом. Кукуріку! Гав, гав! Му! Ква, ква! Мяу, мяу! Неправильна черга. Запам'ятай, хто за ким подає голос. Це означатиме місце відвідувача у черзі до лікаря. Кукуріку! Гав, гав! Му! Ква, ква! Мяу, мяу! Так тримати. Чудово! Усі тваринки отримають вітамінки. Дякуємо за допомогу, друже.
Поглянь! Лікар Пігулченко отримав свій багаж, а я розкажу тобі секрет. Валізи подорожують літаком у багажних відділеннях, до яких вони потрапляють по багажних стрічках. Тож не бійся ставити свою валізу на багажну стрічку, коли будеш в аеропорті. Тобі дадуть спеціальний квиточок із номером. За цим квитком ти після прильоту забереш свій багаж. А ми продовжуємо пошуки.